Пане Дмитре, <clears throat> чи є в Україні варіанти не повторити програш сторічної давнини? Так це єдиний варіант. Не повторити. Не буде ніякого програшу. Ви зрозумієте, що, можливо, і тактична поразка України можлива, ну, тобто там втрата територій, якихось політичних речей, але стратегічно Україна перемогла. Я розумію, що це ще там в голові важко вкласти, але ми вперше, вдумайтесь, я постійно на цьому наголошую, <clears throat> ми з вами перше покоління українців, яке з 12 століття, з моменту, коли Андрій Боголюбський напав на Київ і сплюндрував його, ми з вами не втратили столицю і країну під ударом з Москви чи з Петербурга. Тому абсолютно виключаю варіант повторення трагедії визвольних змагань 17-го, там, якого, 22-го років. Держава українська відбулася. Питання, вона повернулася на шлях, яким вона рухалася протягом багатьох століть до 1654 року, а саме шлях як складової Європи. <clears throat> І ми зараз ведемо боротьбу вже не за існування держави, а за її межі фізичні і межі її політичної свободи. Тут є за що поборотися.